Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні у нас чергове спортивне відео на тему, як скласти ефективне спліт-тренування. Більшість людей займається за принципом спліт-програм, коли м'язові групи розподіляються по групам. Я розкажу вам про кілька популярних варіантів сплітів. Перший варіант. Перший день ми робимо спина плюс біцепс, другий день груди плюс трицепс і третій день ноги плюс плечі. Відповідно, спочатку пропрацюємо великі групи м'язів, це спина, груди, відповідно ноги, потім йдуть біцепси, трицепси і плечі. Чому не варто починати з біцепса, трицепса і плечей? Тому що ми потім неповноцінно прокачаємо великі м'язові групи. Другий, відповідно, варіант – це спина плюс трицепс, груди плюс біцепс і ноги плюс плечі. В другому варіанті, відповідно, ми більше навантажуємо руки, тому що коли ми працюємо по першому варіанту, відповідно, працює спина, також допоміжну допомогу робить біцепс під час виконання тих чи інших вправ. Відповідно, він вже навантажується під час виконання вправи на спину. Тут, в варіанті другому, працює спина, відповідно, частково долучається до роботи біцепс, і ми пропрацюємо повноцінно трицепс, який в цей час не загружений, відповідно, ми його гарно пропрацьовуємо. Другий день груди плюс біцепс, такий самий підхід. Працюють груди, частково долучається трицепс і в спокійному стані біцепс, який ми також гарно прокачуємо. Тому руки в варіанті номер 2 більше прокачуються. По кількості вправ на кожну групу м'язів, на велику групу м'язів спина, груди, ноги виконуємо 3-4 вправи, відповідно на трицепс, біцепс, плечі, відповідно на плечі повноцінно 3, а біцепс, трицепс 1, одну або дві вправи. Також є варіант спліт тренування тягни, штовхай.
Що це за собою передбачає? Перший день ми виконуємо тягові вправи, це спина, біцепс і задню дельту включаємо. Другий день штовхальні вправи, це груди, трицепс і передня та середня дельти. І третій день ми виконуємо тільки вправи на ноги. В більшості вправи тренування, спліт-тренування підходять для чоловіків, для жінок вони менш корисні, тільки за виключенням, якщо ми зробимо акцент на ноги, спину та плечі. Грудні м'язи ми не будемо прокачувати окремо. Варіант спліт-тренування для дівчат. Перший день попрацюємо тільки ноги, другий день працюємо спина, 4 вправи, плюс біцепс, 1-2 вправи. І третій день плечі, 3-4 вправи, груди, 2 вправи і трицепс, 1-2 вправи. Дякую, що ви перебуваєте на моєму каналі. Попереду багато теплих і спортивних історій. Пишіть в коментарях, який варіант тренувань вам ближче. Буде цікаво поспілкуватися.